Мінлива мода на диво буває постійною, і це точно стосується перлин. Як казала колись знаменита Коко Шанель, перли завжди доречні. І не помилилася. Вже третє століття перли не виходять з моди, змінюється тільки стиль і форма їхнього оздоблення. Привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні я вам розповім про найтрендовіший камінь останніх років – перли абалон. Коли якесь чужорідне тіло потрапляє всередину молюска, шар внутрішньої оболонки раковини подразнюється, і вона для свого захисту починає виробляти перламутрову речовину. Шари перламутру з оболонки прилипають до чужорідного тіла і тверднуть. Так створюється неймовірно красива перлина. От, наприклад, наш сьогоднішній герой – абалон. Це рідкісний і найцінніший різновид перлів, що зароджується в тілі одноіменного молюска. Морське вушко – таку веселу назву отримав цей глибоководний молюск. Форма його раковини дійсно віддалено нагадує людську вушну раковину з невеликим плоским завитком. Стінка самої раковини має розвинений перламутровий шар яскравих, насичених відтінків, що робить раковину морського вушка цінною сировиною для різних ювелірних виробів і прикрас. Середні розміри молюсків цього сімейства становить від п'яти до семи сантиметрів. Представники окремих видів виростають до істотно більших габаритів і можуть досягти тридцяти сантиметрів. В основному абалон видобувають в С Ш А, на узбережжі Каліфорнії і в Мексиці. Однак вони часто зустрічаються в інших країнах. Наприклад, в Кореї, Японії, Новій Зеландії, Таїланді, Південній Африці і Австралії. Молюск абалон по-справжньому древній, вік виду становить близько тридцяти мільйонів років. Дорогоцінна палітра відтінків, якою переливається внутрішня поверхня раковини, такою ж горою кольорів може похвалитися і народжена в ній перлина. Блакитний, зелений, бусковий, бежевий, оранжевий, рожевий. І чим яскравіший колір, тим дорожче. Відмінною рисою перлів абалон є виражений блиск. Але, звісно ж, варто відзначити найголовнішу особливість цього різновиду. Абсолютна більшість знайдених перлин за своєю формою нагадують ріг або зуб акули, а ідеально круглими вони взагалі не бувають. Хороший перл абалон діаметром три-чотири міліметри може коштувати від трьохсот доларів і вище. До речі, деякі фахівці не відносять абалон до перлів. Перлам абалон приписують низку цілющих і навіть магічних властивостей, начебто він підсилює інтуїцію, сприяє фізичному і емоційному заспокоєнню, делікатно і м'яко очищає і захищає серце від дії негативних впливів. Традиційно перли фігурують у списку можливих подарунків на першу, третю, двадцяту і тридцяту річниці весілля.
Чому жінки так полюбляють перли? Та все тому, що з ними не буває однакових прикрас, навіть якщо вони з однієї колекції. Кожна перлина унікальна і в цьому її принадність. А я, Каріна Хольвінська, нагадую, що перли неправильної форми можна носити з будь-яким одягом. Па-па!